А є ще народні символи України. Давайте розглянемо, які це. Це верба, це дерево, у якого віти тягнуться до води. Ці дерева завжди саджають біля водойм. Калина – високий кущ або невеличке деревце, яке має червоні, дуже корисні ягоди, які люди завжди використовують в їжу, щоб не хворіти. Недарма в народі кажуть, без верби та калини нема України. Подивіться, дітки, це національний український одяг. Так в давнину вдягалися українці. Зверніть увагу на сорочки, які називаються вишиванками. Це також символ України. Вони бувають різні і у хлопчиків, і у дівчаток. А чому їх так називають? Бо на цих сорочках вишиті нитками різні візерунки, символи. Ще національним символом є вінок. Він складається з квіточок та стрічок різнокольорових, які дівчатка вдягають на голову. Ще одним символом України є рушник, який також вишивають нитками, різні візерунки та прикрашають свої оселі українські хатки та зустрічають гостей з хлібом та сіллю на вишитому рушнику. Хліб та сіль – це також символ української гостинності. Хліб та сіль, поданий на вишитому рушнику, це вищий прояв гостинності. Дітки, запам'ятайте, що є державні та народні символи України.